І всім привіт! І з вами Hotdrago BrawlStars, і це нове відео по Бравл Старсу. Дехто писав, що в мене з голосом, ви не зважайте, я трохи прихворів. Але стараюсь знімати нові відео через те, що сьогодні ми купимо останній Бравл Пас. Так, цей день настав, я нарешті дочекався до останнього дня календаря, в якому нам дадуть десять гемів, і я зараз куплю Бравл Пас. Ми заберемо всі нагороди і, напевно, купимо гіперзаряди. Зразу забираємо ці десять гемів, які мені зараз дуже і дуже знадобляться. Я вже думав, що я не куплю Бравл Пас через те, що в попередньому Бравл Пасі мені лишалося два рівні пройти, щоб забрати десять гемів. І я би вже давним-давно би купив цей Бравл Пас. Але все ж таки їх видають. І ми зразу ось тут заходимо і купуємо Бравл Пас. І зараз ми будемо все по черзі забирати, але спочатку я заберу, звісно, що Чарлі. Нового бравлера.
You can't resist my charm.
вісімнадцятий міфік з двадцяти трьох. І зразу заберу ще й скін.
You can't resist my charm.
І до неї дається пін. І тут не пофіксили баг. І от якщо я заберу тепер оцей пін, мені дадуть п'ятдесят монеток. А також, е, просто тут чомусь не дають пін з капелькою. І на, отут так, а отут, а отут вже пофіксили баг через те, що тут раніше був звичайний, і тут би мені давався п'ятдесят монет. Ну що ж, давайте все по черзі забирати. Також мене питали в коментарях, чому я не підключив аккаунт до Supercell ай ді. Я вже його підключив, отримав скін. А, а не підключав через те, що мені не приходив код на пошту, але я вже дізнався, як це робити. Я буду забирати зразу по два, щоб було швидше. Через те, що, наприклад, анімація очків сили дуже довга. І, надіюсь, вже можна купувати гіперзаряди. Також спрей, оцей спрей дуже прикольний.
Кредити. Містера Пі ми, звісно, що ще не заберемо через те, що занадто е, мало тут ще кредитів. Заберемо ми його в наступному Бравл Пасі. Ось ця анімація дуже довга, її вже не можна проскіпати. А також ми все ж таки ще випробуємо Чарлі. Я про це не забув. Але поки що я забираю всі нагороди. Буду по декілька зразу старатись забирати, щоб все було швидше. І іконки даються, і піни. А також мені має датись, здається, ще кольорове е, ім'я на декілька днів, бо скоро і так Бравл Пас новий вийде. А я повернусь вже, коли все назбираю. Гіперзаряди ми, на жаль, ще не купимо, а думаю, сьогодні вийде ще одне відео, якраз коли ми їх купимо, через те, що вони відкриються через дві години. Я прокачав Чарлі і, напевно, все ж таки треба брати перший гаджет. Ось цей. І давайте її ще прокачаємо і купимо на неї гер. Ну, точно я не знаю, але, напевно, скоріше за все потрібно брати на урон, коли в тебе мало Х П. А також я ще куплю, прокачаю Міко і на нього також куплю е, цей гер, і це також буде, напевно, на урон, коли мало Х П, через те, що в нього Х П мало, і щоб він встигав добити гравця. А також я зараз е, візьму Чарлі, ось на восьмій силі вона. Зараз я налаштую свій пік і вже підемо її випробовувати. Ось, бачите, стався такий баг, що ось цього піна я не маю. Він мав би видаватись в Бравл Пасі, але в Бравл Пасі чомусь видавався оцей базовий пін, замість того, щоб е, видавати оцей пін. Хоча ось цей, який чомусь видавався через баг, мав би видаватись безплатно. І зараз ми йдемо в один швидкий матч в Бравлболі випробувати Чарлі, за неї ще ніколи не грав. Звісно, тут нам будуть боти попадатися. Це для того, щоб не затягувати відео.
І навіть попри те, що її пофіксили,
Tais-toi.
е, що в неї тепер е, вона не може так швидко бити, все одно вона дуже добре грається.
You can't resist my charm.
І, ці, і цим павучкам понизили урон. Але ми маємо зараз дуже легко виграти.
Let the carnival
І ось так ми виграємо. Ось таке вийшло відео по Бравл Старсу. Також в телеграм-каналі в мене вийшов, вийшло запитання. Бо я хочу почати нову рубрику, наприклад, аккаунт лише на перших силах. Там голосування ще йде, ви підписуйтесь і ви ще зможете встигнути проголосувати. Також, надіюсь, сьогодні має вийти відео ще, як ми купимо гіперзаряди на Фенга і на Ворона і випробуємо їх. А з вами був Hotdrago BrawlStars. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб проголосувати за нову рубрику. Посилання буде в описі. До нових зустрічей!